А сьогодні, друзі, я дам вам декілька порад для здорового життя, щоб ви його відчували, як воно зараз розкривається в такому зміненому світі, який змінюється кожної миті. І так, перша порада – це підкорюйтесь своїм неочікуваним імпульсам, які ніби зсередини вам ось так показують: піди попий води, візьми погладь щось, доторкнися до чогось, поверни голову або подивись туди. Тобто імпульси, і слідуйте за ним. І ви побачите, як у вас всередині відкриється така внутрішня благодать, спокій. Друга порада – це змінюйте положення свого тіла, як воно вам от просить. Якось повернутися, стати по-іншому, сісти по-іншому, тому що це зв'язано з найкращим перетіканням у вас енергії і дає вам життєву силу. Третя порада – це спостерігайте за собою, спостерігайте за світом навколо, прислуховуйтесь більше до себе, вірте собі, не бійтесь нічого, дійте так, як от вас підштовхує щось, розкривайте свої здібності. Це дуже зараз важливо. І приходьте, будь ласка, на мій новий курс «Шлях цілителя-архетипу», де ми згадуємо свої природні здібності. Кожен згадає саме те, що він приніс в цей світ, як покликання своє, і буде володіти дуже цінними методами. Так що до зустрічі!